Перевіряємо таку штуку для макіяжу з Аврора. Ну що, погнали? Ця штука потрібна, щоб не замостити повіки, коли малюєш вії. Коштує вона 29 гривень, і ось на неї арт. Ще з допомогою цієї штуки можна намалювати стрілки, але сьогодні будемо малювати тільки вії. Спочатку обробляю її антисептиком, потім приблизно тренуюся, як я буду це робити, малювати, прикладаю до очей цю штуку та починаю фарбуватися. Приблизно ось так прикладаю до ока і погнали. Спочатку мені здалося це дуже незручно, мені було незрозуміло, як це робити, і мені здавалося, що мої вії зовсім не профарбуються. Загалом так і сталося, швидше я би нафарбувала вії без цієї штуки, але це перший раз, тому окей. У швидкому форматі показую, як я це все малювала, і потім я все ж таки дофарбовувала вії собі. Тепер профарбовую нижні вії, там є два варіанти, як це можна зробити. Пробую ось такий, беру іншу вже туш, тому що мені здалося, що з моєю попередньою це не вийде. Також в швидкому режимі показую, як я це все малювала, нижні вії легше фарбуються. Переходимо до другого ока, верхні вії я фарбую так само, як і до цього, а ось вже нижні я фарбую ось таким способом. Загалом і той, і той спосіб для нижніх вій мені сподобався, і він зручний, а от вже для верхніх треба тренуватися. Чи хочете, щоб з допомогою цієї штуки я зняла відео, як малюю стрілки? Якщо так, пишіть про це в коментарях. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!